Українка стала однією з найсильніших жінок на чемпіонаті світу серед рятувальників. Марія Лебединська є рятувальницею Д С Н С. На чемпіонаті світу World Firefighter Challenge Championship дві тисячі двадцять чотири вона здобула першість у п'яти змаганнях. Про це повідомили у Головному управлінні Д С Н С України в Рівненській області. Рятувальниця стала найшвидшою серед усіх у п'яти категоріях. Перше місце в тандемі з Джоді Реймі, Нова Зеландія, у жіночій категорії до сорока років. Перше місце у складі національної збірної міксованої естафетної команди. Перше місце у складі міжнародної збірної естафетної команди Power and Hot. Перше місце у складі національної жіночої естафетної команди і перше місце в загальному командному заліку серед жінок у жіночій категорії до сорока років. Марія Лебединська – частина великої родини рятувальників Рівненщини і стала справжньою сенсацією на чемпіонаті світу. Ця молода та талановита спортсменка, яка лише кілька років тому почала займатися пожежним спортом, досягла вершин, про які мріють багато досвідчених спортсменів, написали в Д С Н С. Нагадаємо, що українські рятувальники встановили чотири світові рекорди та здобули дванадцять нагород у С Ш А.